О. Ні! Ні!
Чого займаєшся тут нахуй?
Ти чим займ...
Ебал нахуй.
Сука, сіба сам нахуй.
Хуесос, блядь.
Лошара галима.
Рот ваш ебал, блядь.
Всім кеса, чувачки! В цьому відосі я вам розкажу, як крутити косяки. Також я скажу, де знайти білий порошочок. І, ну, це нам все знадобиться, щоб виживати в перестрілках, розумієте? Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо вам сподобався відос. Цьом. Всі м'ясоводи серверу знають, що бургери і так далі восстанавлюють Х П, але вони нам не дають резисту, тоді які ми тулери, коли ми падаємо в ноги. Коротше, піздуємо в любий з цих барів. Заходимо і, знаєте що, купляємо горілочку. Вона нам дає двадцять п'ять єдиниць здоров'я, а ще й тридцять резисту. Ой-ой-ой-ой. Коли вчителька в класі задає питання на рахунок хіла за тисячу п'ятсот доларів, чувачок з Ощадбанку піднімає руку і каже: "Блістер пігулочок з лікарні!" А ето пацан каже: "Лабораторія Тревіса Скотта і косяки". Ви можете під'їхати на головний вхід цього дому, щоб вам було легше зрозуміти, куди йти. Ми просто виходимо, йдемо по дверям. Нам треба спуститись в підвал, де ми побачимо бота. Підходимо до бота, нажимаємо Є, кажемо: "Мужичок, мені треба травичка". Він вам дає десять грам трави за тисячу п'ятсот доларів. Ви думаєте, це все? Ні. Ми повинні спрямувати ще в іншу лабораторію, щоб їх, так скажем, скрутити. Після того, як ми вийшли з лікарні і зрозуміли, що пігулочки нам не допомагають, ми біжимо в лабораторію і ложимо наших десять грам трави на листочок, проходимо цей душний квест, після чого получаємо два повноцінних косячка. Після того, як ми скурили наш косяк, він нам дає двадцять п'ять відсотків здоров'я, також тридцять відсотків дамаг резисту. Хтось говорить, що в нас є пасивний реген від косяка, но поки я от зараз оце от говорю, пройде дві хвилини, і, як ви бачите, жодної єдиниці здоров'я нам мені так і не додавалось. Ну що ж, переходимо до самого імбового і самого дорогого варіанту хіла, це таблетки з амфетаміном. Ми приїжджаємо до того самого бота, в якого купляли десять грам трави, купляємо в нього десять грам порошка, приїжджаємо в лабораторію вниз міста і проходимо маленький квестик. Такий, типу захист, розумієте? Получаємо за це дві таблетки амфетаміну, які ми можемо юзати вже тупо за губу, пацани, тупо. Чого амфік коштує аж дві тисячі, о боже, ні. Щас вам об'ясню. Він відновлює аж шістдесят, а то й сімдесят єдиниць здоров'я, дає вам п'ятдесят відсотків дамаг резисту. І все. Десь на дві хвилини, а пасивного хіла в нього немає. Запитаєтесь, як підняти друга? Підходимо, короче, до медика, кажемо: "Будь ласка, в мене Саша впав". Ну, умовний Саша. В ноги впав, короче, кажете: "Дай аптечку, аптечку". Він вам її пропонує за чотири тисячі доларів. І тільки за чотири тисячі доларів. І з нею ви можете тільки піднімати друга. Себе хілити ви не можете. Я надіюсь, я вам допоміг. Все, всім пока, тьом.